Значить, ми щойно з Троєщину, з Деснянського району, там, де Іллєнко з Герегою. Значить, там, там жахлива просто ситуація, ну приблизно така сама, як тут. Але що там вдалося зробити? Там вдалося зловити і зафіксувати грубий факт фальсифікації зі сторони тої бандитської київської влади, Гереги і Пилипишина, того бандитського клану. Суть фальсифікації, які зараз використовуються по всій Україні. Як вони роблять? Значить, в Іллєнка залишилося три протоколи. Ми мали е, не тільки дані екзитполів, ми мали дані е, копій протоколів з усіх дільниць з мокрими печатками. сто відсотків у нас було протоколів. І коли залишилося ще три протоколи, ми вже були впевнені в своїй перемозі, оскільки в тих трьох протоколах Іллєнко перемагав з великою перевагою Герегу. Значить, ті три протоколи останніх мали зафіксувати перемогу Іллєнка. Що роблять члени комісії підконтрольні Герезі? Вони беруть ті протоколи і вводять в комп'ютери дані сфальшовані. Вони результат Іллєнка пишуть Герезі, а результат Гереги пишуть Іллєнкові. Типу помилилися. І в результаті на сервері Це Ве Ка появляється, нібито виграє Герега. І коли наші спостерігачі і уповноважені зафіксували цей факт, вони зрозуміли, що зловили їх на гарячому, зобов'язали комісію перерахувати е, не просто протоколи, а передивитися, але й перерахувати бюлетені. Тоді е, ті члени комісії, які фальсифікували, почали втікати. Одна закрилася в туалеті, а то ж реально, реально п'ять років тюрми. Інші похова... ті, хто під контрольні Герезі, вони поховалися по е, кабінетах там, е, в тому приміщенню, там один через вікно втік, ну бо то насправді це реально це тюрма. Це ж ніхто нікого, то тепер, тепер ніхто нікого, ніхто нікого шкодувати не буде. Тепер це все буде зафіксовано. Тим більше «Свобода» вже має, ну, під сорок депутатів практично в завтрашньому парламенті, але нам за кожного депутата треба боротися, розумієте? Бо отаке буде протистояння там завтра в Верховній Раді. Тому тут по Києву ще дуже важливо, чому має перемогти і Левченко, і Іллєнко. Бо по Києву, по всіх округах влада програла. Опозиційні і об'єднані опозиційні сили виграли всі мажоритарні округи. Це значить, якщо донецькі не перемогли в Києві, значить вони не переможуть в Україні. Це зрозуміло, бо Київ столиця і це стратегічне місце. І саме тому тут треба в всіх мажоритарних округах отримати перемогу. Тим більше ми її отримали. Тут, зокрема, Левченко переміг майже тисячу голосів Пилипишина. Але всі ті коломийки, які зараз вони роблять, то зрозуміло, що для того, щоб забрати ту нашу чесно здобуту перемогу, перемогу усіх українців.
В результаті підтягнулися міжнародні спостерігачі, купа камер підтягнулася і здійснили в присутності міжнародних спостерігачів, камер і інших спостерігачів підрахунок, перерахунок е, е, всієї комісії. І виявилося, що дійсно голоси Гереги були записані на Іллєнка. Герега отримала десь чотириста голосів, а Іллєнко шістсот. І, власне, оце було зафіксовано. Найважніше, що той факт фіксації того порушення, що засвідчив? Засвідчив найважнішу річ. Ми зловили їх конкретно під відеокамери на фальсифікаціях, які чинять Герега з Пилипишином. Ота київська мафія, ота київська банда. І тепер, що би хто з них не говорив, їм вже ніхто не повірить. Кажуть, що Герега ем, так само там десь е, збирає отих своїх членів комісій. Кажуть, що вона знімає охорону з різних епіцентрів і е, намагається, щоб та охорона туди підтягнулася. Ми якраз приїхали, там вже бійка була з Беркутом. Вони провокували оцю бійку. В результаті зараз, в принципі, там вже ситуація, оскільки є зафіксована, зараз вона контролюється всіми тими людьми, які там знаходяться. Ми поки їхали сюди, ми прийняли політичне рішення. Завтрашнього дня, з обіду, ми починаємо пікетувати усі епіцентри по всій Україні, де людям будемо розказувати правду, що власниця тих епіцентрів, що не треба купувати там товарів, що це є банда, що це є провокатори, що це є фальсифікатори. І якщо вони думають, що такими брудними методами можна обдурити киян, можна обдурити українців, то не на тих напали. Свобода не дасть ні собі наплювати, як то кажуть, в душу і в тарілку, так і відповідно захистить усіх решта українців. Значить, ми тут сьогодні. Я вам дуже вдячний за, через те, що ви сюди прийшли. Тут обов'язково треба бути, бо ну, нахабно, просто тупо, за нашою інформацією, вони вже фальсифікують протоколи. Я вчора був тут на тій дільничній комісії, я бачив ті нахабні пики тих людей Пилипишина, які тут засідають в комісіях. Вони собі теж дозволяють дуже багато, але кожен з них має знати, покарані будуть усі. І ніякі Пилипишині, ніякі Гереги їх не захистять. Все, то, що ви є тут.
Слава Україні! Героям слава! Слава!